Книга Об'явлення, розділ 22. І показав він мені чисту ріку живої води, прозорою, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Серед його вулиць із одного і з другого боку ріки дерево життя, що приносить 12 плодів, щомісяця приносить свій плід, а листя дерева для оздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, а буде в ньому престол Бога і Агнця, і його раби будуть служити йому, і побачать його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. І ночі вже більше не буде, і не потребуватимуть світла світильника та світла сонця, бо Господь Бог їх освічує, і вони будуть царювати на віки віків. І сказав він мені: це слова вірні та істинні, а Господь, Бог пророчих духів, послав свого ангела показати своїм рабам те, що незабаром має статися. Тож незабаром приходжу. Блаженний, хто зберігає слова пророцтва цієї книги. І я, Іван, це побачив і почув. І коли почув та побачив, упав, щоби поклонитися до ніг ангела, який показував мені це. Та він каже мені: гляди, не роби цього. Я співраб твій і твоїх братів, пророків і тих, хто зберігає слова цієї книги. Богові поклонися. І каже мені: не запечатуй слів пророцтва цієї книги, бо час близько. Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоби мати право на дерево життя й увійти брамами до міста. А назовні міста будуть пси, і чаклуни, розпусники, і вбивці, ідолопоклонники, і кожний, хто любить і чинить неправду. Я, Ісус, послав свого ангела, щоби засвідчити вам це в церквах. Я є корінь і рід Давидів, зоря рання, досвітня. А дух і наречена кажуть: прийди. І хто чує, нехай каже: прийди. І спраглий нехай прийде, і хто бажає, нехай візьме воду життя даром.
Тому що свідчу кожному, хто чує слова пророцтва, які в цій книзі. Коли хто додасть до них, то Бог накладе на нього кари, записані в цій книзі. А коли хто відійме від слів цього пророцтва, які в книзі, у того Бог забере його частку з дерева життя і зі святого міста, про які записано в цій книзі. Каже той, хто свідчить це: так, незабаром приходжу. Амінь. Так. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа Ісуса з усіма. Амінь.